Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас друге липня двадцять четвертого року. І тема сьогоднішнього відео – це термостатні молочні продукти. Насправді різниця між так званими більш розповсюдженими, поширеними продуктами питними, які ми називаємо, з рідкою однорідною консистенцією, і продуктами термостатними, або до деяких видів додають такий синонім, як густий, кефір густий, сметана густа, хоча сметана густа досить дивно звучить. Так от різниця між цими продуктами, вона мінімальна і полягає виключно в органолептиці, тобто консистенція і як похідна смак. Крапка. Жодної різниці з точки зору користі для здоров'я людини, фізико-хімічного чи мікробіологічного складу не було, немає і бути не може, як зараз ми побачимо, виходячи з технології виробництва. Тому мені дуже дивно, коли багато виробників на своїх сайтах стверджують, що тільки такий метод забезпечує збереження, скажімо, всієї корисної мікрофлори або ж всіх вітамінів і мікроелементів. Ще раз повторюю, так само в питних молочних продуктах кисломолочних, в сметані, в кефірі, в ряжанці, в йогурті, той самий вміст кисломолочних мікроорганізмів, бактерій і така сама користь для людини. Коротко розглянемо обидва методи, обидві технології виготовлення кисломолочних продуктів. І так, при більш поширеному, поширеному резервуарному методі продукція заганяється в молочний танк, фактично там вона сквашується, впритул до отримання власне згустка. Нагадую, основний прилад контролю за кисломолочними процесами – це пе аш-метр, тобто вимірюється кислотність суміші, так само, як і в сирі твердому, напівтвердому. Фактично ми опосередковано спостерігаємо по показникам пе аш за активністю саме мікроорганізмів. Тобто сквасилось, не сквасилось, да? Вийшов згусток сирний, не згусток сирний не вийшов. Після того, як молоко з закваскою, скажімо, кефірною чи йогуртовою сквасилось до відповідного кефіра чи йогурта, його навіть додатково перемішують і з резервуару, чому метод названий резервуарним, направляють, розливають до пляшок, стаканчиків, баночок і так далі. Зрозуміло, що консистенція вже розбита, вона однорідна і фактично іноді на таких продуктах пишуть слово «питний», якщо це йогурт чи кефір. А сметана, на ній нічого не пишуть, це традиційна сметана, виготовлена за традиційним, увага, промисловим способом.
На відміну від цього резервуарного способу, більш поширеного, при способі термостатному, при технології термостатній, підготовлену суміш уже з внесеною закваскою, попередньо пастеризованим молоком, її розливають у кінцеву споживчу тару, це може бути пляшка, це може бути стакан, і направляють у спеціальне приміщення з постійною температурою. Оскільки е, прилад з постійною температурою називається термостат, метод термостатування, то і продукція називається термостатна. Після витримки при певній температурі е, відповідний час продукція в кінцевій тарі отримує згусток, вона більш плотна, і фактично е, сквашування, термостатування і охолодження відбулося в кінцевій споживчій тарі. Ви маєте продукт, який ідентичний за фізико-хімічним складом, за споживчою цінністю, мікробіологічною цінністю, але відрізняється за консистенцією і, ще раз кажу, і за смаком. Тому що ми часто споживаємо навіть очима, тому коли ми бачимо продукт, який має згусток, то ми вже налаштовані через мозок, наші смакові рецептори сприймати його інакше. Для когось це продукт із дитинства, тому що, скажімо, той самий кефір в Радянському Союзі, він мав все-таки згусток. Згусток і, пам'ятаєте, відстояну сироватку внизу. Сучасні технології дозволяють, скажімо, нівелювати відділення сироватки в термостатних продуктах і невеличке відділення на поверхні, скажімо, тої самої сметани. Ми це спостерігали, ну, наприклад, в продукції компанії Organic Milk, да, на сметані. Не викликає у нас негативу, його можна там спокійно перемішати, якщо хочеться, або ж просто ігнорувати і споживати таку ложкову сметану. До речі, згадав, бачите, кефіри і ряженки називають густими або термостатними, а йогурти, сметану іноді називають ложковими. Які ще можуть бути відмінності? Деякі виробники, не всі, вони використовують високотемпературну пастеризацію молока для виробництва саме термостатних продуктів. Якщо звичайна е, пастеризація, вона відбувається в межах там, до вісімдесяти градусів Цельсія, то е, при виробництві термостатних вони допускають температуру впритул до ста, ну, скажімо, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, навіть дев'яносто вісім градусів. Після цього відбуваються ті самі стандартні процедури. До речі, бачите, з точки зору користі, то більша пастеризація – це все-таки більше руйнування і вітамінів, і мінералів. Тут нічого хорошого немає. Але з іншого боку, для того, щоб молоко витримувало більш високі температури і після того давало згусток, то ми можемо зробити висновок, що на виробництво термостатних продуктів при такому підході використовується більш якісна сировина. Так, для нас, споживачів, це важливо. До речі, сподіваюся, вже всі глядачі нашого каналу постійні, критично мислять і роблять власні висновки. От дивіться, якщо якась компанія, не будемо називати і тикати пальцем, випускає широкий асортимент термостатних продуктів кисломолочних, і якщо Вона, в принципі, приймає молоко різної якості, то відбір кращої сировини на термостатні продукти однозначно приведе до того, що решта продукції нетермостатної буде вироблятися із сировини гіршої якості. Розумієте? І тоді вона ще з більшою ймовірністю не буде витримувати термінів, і тому ми цю компанію, яку я не називаю, спробуємо продегустувати вже наступного року. Ну і на завершення буквально кілька цифр, фактів, можливо, вам цікавих. Для розуміння, ряжанку і йогурти сквашують за допомогою термофільних мікроорганізмів. Із назви, щоб ви запам'ятали назавжди, термофіл, тобто ті, що люблять температуру, тобто при більш високій температурі. Якщо говорити про широкий інтервал, то десь в інтервалі від сорока до сорока п'яти градусів Цельсія відбувається це сквашування для, ще раз повторюю, йогуртів і е, ряжанки. А от уже кефір і сметана сквашуються при більш низькій температурі, відповідно, і мікроорганізми використовуються е, мезофільний, тобто мезофільна закваска кладеться, їх температура сквашування ну, десь на десять градусів нижче, десь в районі тридцять-тридцять п'ять. Як можна легко здогадатись допитливим глядачам, чим вища температура сквашування, тим менший час воно відбувається. Тому йогурт і ряжанка е, сквашуються десь на протязі п'яти годин, а от уже для кефіру і сметани потрібно майже вдвічі більше часу. Тобто там уже мова йде про вісім, дев'ять, десять годин. На цьому все по інформації. Тепер переходимо до дегустації кефірів наших двох провідних виробників, власне, лідера в цьому сегменті термостатних кефірів, кефір Молокія, і одного з кращих зразків, який, по крайній мірі, завжди був на ринку, це термостатний кефір компанії групи TerraFood, Білоцерківський молочний комбінат, торгова марка «Ферма». Так, ну що, починаємо з лідера. Лідера, Молокія, кефір термостатний, однозначно, чиста склянка, щоб було видно, як заливається. Видно? Який згусток? Зараз ще зніму окремо. Так, і ферма. Ферма густий по-фермерськи. Ох, треба щось маркетологам робити, треба їм якісь звіти показувати. Ну, мої друзі з ферми, дивіться. Ну, рідкіший, але от вони згусточки пішли. Слухайте, ідентично, практично. Кажу ще раз, зупиню відео і окремо зніму от поверхню. Залишився тільки смак. І так, ще раз, Молокія. Я навіть ложку брав.
Бачите, такий. Отака молокія. Згусточки на горі, більш рідке донизу. І, власне, ферма. Трошки рідкіший. Ну, я би трошки вище поставив таки нашого лідера, Молокію. Ну, власне. Ну що, Молокія, мої фаворити. Перші були, хто такого високої якості такий кефір видав на ринок України після багатьох років паузи. Ну, прям густий ложковий. Щипає язик, кислотність в нормі, ідеальна, несвіжий сир, не, кефір не перезрілий. Слухайте, ну еталонний продукт, блін, от просто хочете кефіра, хочете е, густого, ну молокія. М-м. Отак от просто. Привіт, Тернопіль. Ну що, група Терафуд, Біла Церква, торгова марка Ферма. Вона ж Біла лінія. Привіт вам, привіт. Дуже добре, дуже добре. Але молокія трошки краще. Навіть не можу пояснити зразу, зараз спробую. Ну, слухайте, еталон молокія густий, однозначно. Ферма, от все добре, але і смак чистий, а от на фоні молокії не такий чистий, розумієте? Не знаю, чи молоко, чи, можливо, все-таки закваски не так спрацювали. Але ж обидва суперові кефіри, молокія ще й бомбезніша. Ну, як це? Як в боксі. Коли хочеш стати чемпіоном, маєш перемогти чемпіона. Я вам зразу хочу сказати, якщо хтось зробить густий кефір краще молокії, він зразу стане еталонним. А поки молокія. Просто бомба. Дуже поширений в Польщі термостатний кефір Робіко. Продають його вони буквально на двадцять-тридцять відсотків дорожче, хоча не зрозуміло, чому така різниця. Ну, тому що унікальні, тому що мало хто ще робить. Поляки по кефірам виступають, вони люблять кефіри, але от у них є і молоко сядле, і маслянку вони більш споживають в тих самих хлодниках з буряком. Дивимось.
Ну, що вам сказати, згусток ані трохи не гірший, ніж ні у молокі, ні у ферми. Теж окремо зніму. От, е, здається, навіть трошки густішим, але за рахунок того, що більш дрібніші згустки, ніж у молокі, і більш рівномірно розподілені по об'єму е, чашечки. М. Не сьорбайте, я ж не сьорбаю. З фермою. Ви знаєте, практично ідентичний смак. Тобто прогнозую, що зараз е, молокія на лопатки ще й кращого польського виробника покладе. І так, польський. Чекаю, коли прийде післясмак. От післясмак, до речі, такий не ідеально чистий. І молокія. Трохи більше пощіпує кефірний грибок і чистіший. Значить, дивіться, ферма на рівні польського лідера. Круто, правда? А молокія перемогла. І це, ну, можна пишатись. Привіт Тернополю, дякую молокії. Так, друзі, у нас залишилася ще дегустація продукту, який мене досить сильно вразив, тому що, ну, ніби кисле молоко. Да? Якщо по ощадливій технології відбулася пастеризація, то ми розуміємо, що у нас часто раніше вдома воно скисало. На каналі є кілька випусків, які розповідають, чому зараз воно не скисає. Але от коли ви додаєте окремо на комбінаті закваску і сквашуєте молоко звичайне, не кефіром, не йогуртом, а набором молочнокислих бактерій, то ви отримаєте такий продукт. Подивіться, який він чудовий і як він термостатний, як він на ложці стоїть. От я зніму, подивіться. Бачите, оце молоко сядле.
Не знаю там на рахунок вмісту біфідобактерій, але смак е, чистіший, оригінальний і, знаєте як, більш молочний, бо там немає специфічних бактерій, там ні кефірного грибка немає, ні йогуртової палички. Виділяється сироватка, але в таку спеку м- і просто поїсти. Або ж, пам'ятаєте, кроп, огірочок дрібно, можна п'ятдесят на п'ятдесят з малосольним і свіжим. Петрушечки, чесничок видавить, перемішати і замість супу. Супер. На цьому все. Постійних глядачів, підписників чекаю в п'ятницю на нашому випуску для своїх, для підписників. Буде там питання, нагородимо переможця, бо в минулу п'ятницю завтикав з позаминулого випуску. Ну і пам'ятайте, що у нас по неділям о дев'ятнадцятій тридцять по Києву відбуваються стріми. Значить, попередній був структура підприємств і організацій, матрична структура, особливості, ефективність. І в наступному відео в неділю ми будемо говорити вже про конкурентні переваги. На цьому все. Слава Збройним силам України, слава Україні! Підтримуємо наших бійців. До побачення.